Привіт, друзі! Mercedes починає потихеньку розкривати інформацію про наступне покоління флагманського S class у 224 кузові. Так, я знаю, що ви скажете, що модель навіть ще не встигла пережити рестайл, а вже йдеться про нове покоління. Насправді це нормально. Mercedes вже почав працювати над новим кузовом і починає потихеньку розкривати деякі подробиці про майбутній флагман. Давайте ж ознайомимось з тими даними, які відомі на даний момент. У новому S class у 224 кузові Mercedes встановить абсолютно нове кермо. Своєю формою воно буде нагадувати таке ж колесо, як і концепту Vision One Eleven, а там воно прямокутне, що для багатьох може виявитись трохи дивним рішенням, але на вибір буде пропонуватись також і класичний круглий варіант. Для багатьох такий крок здається спірним, але є і позитивні моменти. В компанії вже заявили, що на кермо повернуть старі добрі механічні кнопки, як на тому ж концепті. До багатьох виробників почало доходити, що використання сенсорних кнопок на рульовому колесі, м'яко кажучи, не найкраще рішення, і Mercedes входить до їх числа. Крім усього іншого, компанія візьме з концепту One Eleven дизайн екранів і використає їх у новому флагмані. Таке рішення дозволить досягти більшого мінімалізму, до чого рухається вся індустрія, і підготувати нас з вами до наступного рівня автономного водіння. Але найрадикальнішою зміною виявиться платформа. Наступний S-клас отримає абсолютно нову платформу MBEA. Саме ця розробка дозволить Mercedes вивести свій флагман на новий недосяжний рівень у питаннях технології та якості водіння. Ця платформа дебютує у 2025 році, і це найважливіша прем'єра компанії за останні 10 років, адже саме ця розробка визначить успіх компанії на найближчі 10-15 років. А коли ж чекати на новий Mercedes S class? Дебют автомобіля відбудеться наприкінці 2027 року, а у продаж новий флагман надійде у 2028 році. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
We're the ground beneath your feet. We're the whisper in the trees. Do you feel us watching?
Time to